Гравців стає все менше, а шансів на перемогу більше. Незмінним залишається тільки головний приз. Це поле. Гра на всі 100.
На полі учасники змагаються у тематичних дуелях. На початку гри кожен стоїть на власній клітинці зі своєю категорією. Поле обирає гравця, який повинен викликати на дуель суперника з сусідніх територій. Той, хто програє дуель, покидає гру, а переможець отримує його територію. Для перемоги гравцям необхідно проявляти стійкість, швидку реакцію і ерудованість, адже лише той, кому вдасться підкорити всю територію поля,
отримає головний приз.
Далі.
Далі.
Туфлі жіночі.
Ні.
Кросівки.
Так.
Ти.
Не знаю. Котинська назвати.
Не знаю.
Далі.
Не знаю.
Худі.
Так.
Не знаю.
Далі.
Тапочки, шльопанці.
Так.
Футболка.
Так.
Не знаю.
Брюки.
Так.
Босоніжки.
Так.
Кеди.
Ні.
Далі.
Не знаю.
Туфлі.
Так.
Мумій-троль.
Так.
Ріпка.
Так.
Лисичка та кіт.
Ні. Далі.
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 Рукавичка.
Так.
Дюймовочка.
Так.
Червона шапочка.
Так.
Гаррі Поттер.
Так.
Аліса в країні див.
Так.
Коза Дереза.
Так.
Том Сойер.
Так.
Не знаю.
Лі.
Солом'яний бичок.
Так.
Лисиця та журавель.
Так.
Не знаю. Далі. Колобок.
Так.
Книга джунглів.
Ні. Далі. Далі.
Щелкунчик, як його?
Далі.
Далі. Карлсон.
Так.
Далі.
Далі.
Василь Копчик.
Так.
Далі.
Далі.
Неймар.
Так. Далі.
Далі.
Так.
Не пам'ятаю далі.
Так.
Майк Тайсон.
Так.
Далі.
Шевченко.
Так.
Далі. Усик.
Так.
Далі.
Сова.
Так.
Курка.
Так.
Далі.
Далі.
Качка.
Ні.
Далі.
Далі.
Колібрі.
Так.
Далі.
Далі.
Лелека.
Так.
Синичка.
Так.
Далі.
Далі.
Сой.
Ні.
Далі.
Ворона.
Так.
Голуб.
Так.
Далі.
Далі.
Чайка.
Так.
Далі.
Страус.
Так.
Лебідь.
Так.
Далі.
Банкет. Далі.
Ні.
Далі.
Далі.
Їжак.
Так.
Далі.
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 Коза.
Ні. Ні.
Добро.
Так.
Не знаю.
Далі.
Далі.
Час вийшов.
Їжак.
Далі.
Далі.
Я забув далі.
Машина далі.
Це не далі. Далі.
Годинник. Далі.
Фортеця в Кам'янець-Подільську.
Так.
Далі.
Ейфелева вежа Франції.
Так.
Далі.
Далі оце.
Далі.
А далі.
Далі.
Китайська стіна.
Так.
Далі.
По-моєму, Софійська церква.
Так.
Саморіз.
Так.
Не знаю.
Далі.
Пилка.
Ні.
Лента. Атласна лента. Відповідав.
Українською.
Далі.
Рулетка.
Так.
Ножиці.
Так.
Нитки.
Точніше.
Кольорові нитки.
Ще точніше.
Пряжа.
Ні.
Доска. Брусок.
Українською.
Дошка.
Так.
Шило.
Ні. Далі.
Пластилін.
Так.
Не знаю.
Цвяхи.
Так.
Шило.
Так.
Термоклей.
Пилка.
Термопістолет.
Пилка.
Точніше.
Пилка для нарізання.
Далі.
Бісер.
Так.
Не знаю.
Хоча, не знаю.
Далі.
Ігрова майданчик ігровий. Далі.
Галерея.
Ні.
Далі.
Ну, міська рада.
Ні.
Далі.
Далі.
Міст.
Так.
Футбольне поле.
Ні.
Футбольний майданчик.
Будинок.
Так.
Магазин контур.
Так.
Макдональдс.
Так.
Фонтан.
Так.
Гараж.
Так.
Аквапарк.
Так.
Дорога. Траса. Дорога. Далі.
Ринок.
Так.
Офіс. Далі.
Театр. Далі.
Пілот. Не знаю.
Далі.
Калюжа.
Українською. Далі.
Це українською?
Жінка.
Да.
Кліщ. Далі.
Люстра.
Все.
Да.
Кличко.
Так.
Не знаю. Шрек і Фіона.
Так.
Чіп і Дейл.
Так.
Я не знаю. Не знаю.
Ух.
Я не знаю. Ну, Шерлок Холмс і... А другий я забув, не знаю.
Далі.
Не знаю. Дзідзьо і... Я теж не знаю, забув вже, як їх звати.
Том і. Давайте далі.
Вовк і Красна шапочка. Червона шапочка.
Так.
Далі. Валерій Залужний і... Ну, як вона?
О. Там.
Ну, і його жінка Залужна теж.
Так.
Герой.
Пан Бандера.
Так.
Не знаю, дальше.
Далі.
Як його Іван Франко.
Так.
Кузьма Скрябін.
Так.
Дальше. Дальше.
Далі.
Далі. Ейнштейн.
Це моє було.
Що це третє?
А, що вибачаю?
Альберт Ейнштейн.
Так.
А що далі? А, як його?
Це не ти, не ти, не ти.
<laughs> Далі.
Далі.
Як його?
Далі.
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 Це не ти.
Я. Чекай, по-моєму, Богдан Хмельницький.
Так.
Так.
Далі.
Далі.
Мгм. А, далі.
Далі.
Юлій Цезарь.
Так.
Е,
Хто приймав участь, а приймало участь 49 у нас, так? Це сама еліта нашого навчального закладу. Мені приємно чути багато цікавих відповідей. Це говорить про те, що ми розвиваємося. Мені приємно, що в нас приймають участь і маленькі, і середні, і трошки старші. Це дуже приємно. Приємно, що організована цікава така гра, що ми живемо сучасним життям і в нас є переможець. Ну що ж, Женя, вітаємо тебе.
Дякую.
Щоб ти так тримався і давайте разом ми подякуємо Миколі Анатолійовичу, Алі Миколаївні, Оксані Вікторівні, Інні Володимирівні, Наталі Миколаївні і наші приймали участь. Хто ще? Ну, Вікторія теж у нас працює гарно, президент нашого навчального закладу, теж допомагала.
Всі приймали періодично політики. Вікторія.
І всім тим допомагав, хто допомагав в організації.